Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як знайти і як відновити заархівоване повідомлення. Заархівоване повідомлення, воно наче в шафі. Його ми вже не можемо побачити в себе на столі, але воно все ще десь та й знаходиться. Як його знайти? Перший варіант. Вводите ось тут ім'я людини, від якої ви отримали повідомлення. Наприклад, я отримав ось це. Як бачите, повідомлення знаходиться. Тобто тут відкриються зразу усі повідомлення, які є заархівовані, але не видалені. Інший варіант. Натискаєте більше міток. І вся пошта. Тоді це повідомлення знаходиться в той день, в той час, коли воно було вам надіслане, можете знайти. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, переходьте на інші наші відео по відеоанотаціях, але перед тим очистіть свою карму. Поставте лайк, підпишіться. Дякую за увагу.